Доброго ранку, ми не втомлюємось бажати нашому кожному телеглядачеві, як і тому, який знаходиться з нами поряд а, з початку нашої програми, так і тому, який щойно до нас приєднався. Як і ми анонсували, до нас завітали наші ще одні ранкові гості. Сьогодні їх восьмеро чи дев'ятеро навіть в студії, тобто в дев'ятеро разів, в дев'ять разів сьогодні у нас більше позитивного настрою.
А до нас в студію завітала Марія Мудранинець, викладач Ужгородської музичної школи імені Петра Чайковського. І прийшла вона сьогодні не сама, а з вихованцями цієї музичної школи, з її діточками, квіточками. Такі гарні дівчата, такі гарні парубки сьогодні в нас в студії. Доброго ранку!
Доброго ранку вам. Маємо дуже чудову нагоду. Знаємо, що ви повернулися успішно із фестивалю, який має назву «Співаємо канон». От розкажіть, будь ласка, насамперед про а, сам цей захід, як ви до нього долучилися, від кого а, з'явилася ця ініціатива?
Ну, ініціатива з'явилася від керівника Закарпатського хору Наталії Петі Потапчук. Вона запропонувала, каже, дуже хороший, потужний конкурс. Якщо ви встигнете підготуватися, ну ми, обговоривши це на а, заняттях, вони всі погодились, ми, тому що ми любимо конкурс, полюбляємо на них їздити. По-перше, <clears throat> а, кожен конкурс, напевно, додає до нас, до нашого колективу впевненості в собі. Кожна перемога дає нам стимул працювати ще далі над, над, над своєю творчістю, як над творчістю, так і над такими формами, як ну, форма, формами канон, формами там, трьохчасними, варіаційними. Не так давно ми закінчили роботу над величезним твором Шукайло, над кантатою. В общем, все. А коли виїжджаєш на будь-який конкурс, ти, по-перше, представляєш свій, свій рідний край, по-друге, <laughs> показуєш всі свої навички, всі свої знання, вміння змагатися з іншими колективами.
Яку перемогу ви здобули на цьому конкурсі?
У нас...
Який взяли приз?
Який в нас приз?
Перше місце.
Перше місце.
Ой, ми вітаємо вас. Я думаю, це для вас дуже такий вагомий, вагомий приз. А скільки ж витратили ви часу, скільки старань було покладено для того, щоб достойно взяти участь у цьому конкурсі?
Багато.
Можливо, хто з вас є таким найдосвідченішим, хто з вас найбільше брав участь у різноманітних конкурсах, фестивалях? Є такі от серед вас? Хто може похвалитися цим?
Олександра, Даніел, Дар'я е, і Настя, напевно, такі самі досвідчені. Ну, вони е, прийняли, приймали участь не лише як учасники ансамблю колективу і як солісти також. Так що
От, Настя, поділись своїм враженням, що для тебе особисто тобі дає участь у конкурсі? От що ти після цього для себе як виносиш, як учасник конкурсу?
Ну, для мене це як Нові знання. Е, Я чую, як інші колективи співають, і я щось беру від них.
Ти порівнюєш себе з іншими?
Не завжди. Ну, є таке.
А взагалі ти впевнена от в собі? Ти знаєш, що ти гарно виконуєш композицію? Чи рахуєш, що тобі є ще чому повчитись?
Мені є ще чому повчитися.
От коли ви знаходитесь всі так гуртом, ви в дуже позитивному настрої. Ви і співаєте в позитивному настрої, коли це завжди у вас так спостерігається?
А вже ж.
От можете так само поділитися враженнями від інших конкурсів. Хтось із вас, ну, по порядку можете це зробити, такі заходи, які вам найбільше запам'яталися.
Данік.
Дуже пам'ятаю добре, конкурс у Болгарії проходив «Сонце, радість, красота». Це дуже такий колоритний конкурс, багато різних колективів з різних країн і дуже вагомий, дуже хороший внесок у розвиток ансамблю він вніс.
От ми вас попросимо трошки пояснити термін канон. Він для когось може бути незнайомий, в чому він полягає і як його доступно, доступно можна пояснити, пані Марія.
Так, мені пояснювати, чи хтось із учасників?
А ну давайте покажете власні знання, хтось із вас.
Може, Ілля нам розкаже, він у нас самий останній а, учасник, тобто з тих, хто саме останній долучився до нашого колективу. І, напевно, нам цікаво буде послухати, а, як він це розуміє.
А, моя думка, що канон — це коли співається пісня і до неї прикладається мелодія. Ну там.
Ілля, ну мелодія в кожній пісні.
Ну да,
Значить, ну давайте, напевно, що я поясню. <clears throat> Канон – це витворення не лише пісні, але любої будь-якої мелодії, тому що це стосується не лише пісенного, але і інструментального може бути викладення.
я не зовсім не розумію.
От коли повністю повторюється в різних голосах із запізненням якась мелодія чи будь-якась е, пісня. Тобто повторення відбувається поступово, приєднується, наприклад, скільки голосів у нас? Може бути чотирьох, може бути п'яти голося, і мелодія ця буде відтворюватися поступово в кожному голосі. І перший голос, наприклад, починає, другий з запізненням її продовжує, таку саму мелодію, такий самий текст, а потім закінчення відбувається так само поступово. Ті, хто вже почали, почали, вони мають почекати, ті, хто з запізненням закінчують цей твір.
Тобто це таке е, цікаве відлуння, можна сказати.
Так. Да, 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 так.
А от в мене буде запитання до безпосередньо вихованців. От за що ви любите е, співати гуртом? Не от е, по одному, як солісти естрадні, а от в колективі. За що ви це любите бути таким колективом і хором?
Ми всі, як ціла сім'я, і без, без одного з нас наш колектив не є справжнім колективом. Ми всі доповнюємо один колектив, і ну, ми вже за багато років здружилися і не можемо вже без, один без одного.
А от хто для вас є такою своєрідною душею компанії, хто намагається вас так згуртувати, тримати всіх вкупі, тримати хороший настрій?
Марія Михайлівна.
<laughs>
<laughs> Не завжди бувають різні ситуації, як в кожному колективі, як кожного керівника.
От, пані Марія, а як ви гадаєте, з ваших таких спостережень, сучасні молоді люди і діти, вони прагнуть самостійно співати як солісти? Чи все ж таки збиратися гуртом і робити інші музичні такі композиції?
Ну, це, запевно, напевно, залежить від керівника і від, від репертуару. Ну, а зараз здебільшого дітки хочуть солірувати більше, чесно кажучи. А колективи, ну хоча от ми були на цьому конкурсі, було понад сорок колективів, ми, так скажемо, по кількості були одні з самих невеличких, тому що ми як ансамбль виставлялись, воно були дуже великі колективи, такі потужні, по сорок і більше чоловік. Так що хорове мистецтво у нас дуже на належному рівні, і ми дуже пишалися, що ми попали на такі серйозний, такий потужний, такий фестиваль, який об'єднав так багато молоді цілої України.
Ви, ви вперше приймали участь у цьому конкурсі «Співаймо канон»?
Так, в цьому конкурсі ми приймали вперше, але взагалі у нас в області проходять чудові конкурси обласні, де мають представляти кожна музична школа а, хорове мистецтво.
А от що для вас значить участь вашого колектива в конкурсі? Що вам воно дає як керівнику і як ви бачите, це відбивається от саме на ваших вихованцях?
Який розвиток спостерігається радше?
Думаю, що дуже велике значення для кожного керівника, який хоче трошечки так показати а, уміння працювати з дітками, показати свої набутки і поділитися з іншими керівниками. Я думаю, що це для кожного керівника дуже так почесно приймати участь в будь-якому конкурсі.
А от заняття хоровим співом в такому юному віці взагалі є хорошим стартом для того, аби в подальшому пов'язати себе з цією справою. От є серед вас ті, хто бачить себе у музичному мистецтві вже в такому дорослому житті? Є серед вас такі?
Є.
Даніель.
Є.
Ну давайте по порядку, давайте от з вас почнемо тоді.
Так, я себе бачу в подальшому в музиці.
А чому саме? Що вас найбільше приваблює?
Не знаю, ну я просто люблю цю атмосферу.
Добре, дякуємо. Що з цього приводу вважає Даніель?
Е, Ну, музика для мене це якби вже все життя, е, більшу частину свого життя я планую займатися музикою саме і навчатися цьому мистецтву. І якби з самого дитинства я займаюся музикою і вже якби без неї не можу.
Хто ще хоче поділитися враженням?
Да, Дашенька Лисів.
Давай.
Я себе бачу е, у майбутньому співачкою, тому що мені з музикою легше жити, мені приємно, я дуже люблю музику, без неї я не можу.
От мені здається, чи не в кожної дитини, яка займається творчістю, незалежно чи спів, чи малювання, чи хореографія, є завжди певний приклад, певний кумир. У вас є такі особистості, до яких ви тягнетеся? Хто є у вас прикладу у співі? Це можуть бути сучасні виконавці. Певно, що для вас справжнім прикладом є ваш керівник, так?
А, так, а, так.
Так, це так.
Ну, в такому випадку ми пропо-, ми знаємо, що ви сьогодні приготували для нас певний такий музичний співочий сюрприз. Е, Ви хочете поділитися власним співом, підтвердити власні слова, тож пропонуємо і нашим глядачам послухати на власні вуха.
Ну, це буде не канон, а обробка української народної пісні «Кізочка». Вони виконують її просто так, сидячи, нібито а, прийшли до когось в гості. <laughs> Ну, так як зараз ми прийшли в гості до всієї нашої області.
Дякуємо, ми чекаємо з нетерпінням.
Хочемо вам розповісти, як тонула наша кізка, а цапочок рятував, потім про це пісню склав, склав цю пісню, склав. Бігла, бігла, бігла кізка топитися, а цапочок дивитися, кізочка льодом. Бігла, бігла з усім своїм родом. Що не бігла кізка льодом, що не з усім своїм родом. Бігла кізка топитися, а цапочок дивитися, як. А кізочка в ополонку, а цапочок за головку, смик до гори, смик до гори, до гори, все. We will tell you such a story. Once a nanny goat was rolling, Billy saved her for his wrong. Billy tells it in a song, tells it in this song. Tip tap on a tippy tappy nanny skating, but Billy shepherd washing round little nanny. Tip tap on a sweet Carmeli. Tip tap on a nanny skating, but Billy shepherd washing well. Nanny falls into a hole, Billy grabs her by her pole. Up she come now, up she come now, up she comes there.
Ух ти, дякуємо вам за таке чудове виконання. От я, зізнаюсь, відчував на власній шкірі мурашки, от коли такі відчуваються.
Для тих глядачів, які ще не прокинулися, впевнені, зараз ви вже точно прокинулися, тому що від таких співів не прокинутися просто неможливо. У кожної дитини такий свій голос, своє виконання, своє... Як ви знаходите кожному із них своє місце, де би, де би голос дитини звучав вигідніше, де би вона могла внести щось у свій колектив? Це важко зробити?
Дуже хороше запитання, дякую за нього. Справді це важко. Буває так, <clears throat> що доводиться яскраву солістку переводити не в перший голос, наприклад, а в середню партію, для того, щоб вона не дуже так відділялася. В нашому колективі зараз такі невеличкі тимчасові проблеми із-за мутації хлопців. У нас, на жаль, сьогодні лише троє, взагалі у нас п'ять хлопців, у яких майже у всіх почався цей такий цікавий Природній період, і тому ми намагаємося їм допомогти, а вони нам, вони наша така основа, <laughs> на якій будується наша, наша е, гармонія голосів дівчаток, щоб не, не виділялася. І всі от вони от тепер також от після цього конкурсу дітки зрозуміли, тобто вже учні, а що спів ансамблем набагато важче, як співати хором, тому що в хорі трошечки легше виставити ансамбль в партії, як в ансамблі, бо в ансамблі майже кожного виконавця дуже-дуже добре чути. І від того така складність постає. От,
На вас взагалі покладена така дуже важка місія, адже ви мусите їх зорганізувати не тільки в творчому напрямі, ви мусите створити таку е, клімат в колективі. Як вам вдається оце втрима-, втримати? Адже в них, самі визнаєте, перехідний період починається. Дітки трошки починають якось випробовувати цей світ, так, випробовувати себе, а заразом випробовувати і всіх дорослих, які їх оточують.
свою індивідуальність показувати. Напевно, напевно, музика і загальна робота нас дуже поєднує. Бувають е, різні ситуації, коли щось доводиться комусь підказувати або, напевно, напевно, як вони кажуть, втручатися в їхнє особисте життя, як вони вважають, бо вони вже дорослі, вони цього не дуже хочуть. А доводиться, ну, як керівнику, який вже працює з ними понад вісім років. Так що,
А от як ви гадаєте, наскільки важливо потрапити до такого професійного музичного керівника, який зможе правильно навчити дитину, не робити важливих помилок, а, аби не зіпсувати її голос, і вона згодом могла себе реалізувати? От чи може в цьому такому юному періоді зіпсуватися таке майбутнє, так би мовити?
напевно, да, бо якщо дуже сильно тиснути на дитину, в будь-якому випадку можна їй нашкодити. Хай це буде голос, або нехай це буде спортивні якісь вправи чи навантаження. Ну, в будь-якому. Я думаю, що якщо ви трош, трошечки навіть в сім'ї, мама на вас трохи перетисне, це вже в підлітковому періоді от, викликає таку, да, обратну дію, і хочеться підкорятися. Ну, тому тут треба дуже, дуже обережним бути любому керівнику.
А от у такому юному віці голос формується. Хтось із вас є, а такий, хто, хто вже знає, як називається професійно ваш голос. Я знаю, є сопрано, є мецо-сопрано, є баритони, баси. Ну це вже більше, що стосується хлопців.
Колоратурна.
А є такі серед вас, які вже знають, яким голосом вони володіють?
Так. Ну, так, більш-менш.
В такому, я вибачаюсь, в такому віці іще у них не поставлено, тобто ну, не, не дуже <clears throat> визначений тип голосу. Наприклад, вона може бути сьогодні ліричним сопраном, таким легким, а можливо, що це сопрано перейде, через два-три роки буде колоратурним, теж дуже легким наверх верхні теситури, верхній регістр піти. А з хлопцями взагалі у нас вони ніби були дисканти або альтамі, і потім, що з ними буде після ланки, ми можемо взнати лише через три-чотири роки.
Тобто хлопці саме такий ненадійний елемент у всьому колективі, так? Вони змінюються.
Ні, вони у нас надійні. <laughs> Надійні. А вже ж. Наші хлопці надійні.
Ми дуже, дуже нам приємно, що ви завітали в нашу студію. Нагадуємо, що в нашій студії була Марія Мудранинець, викладач, і я би хотіла ще до цього статусу додати ще багато чого. Викладач, психолог, мама Ужгородської музичної школи імені Петра Чайковського і людина взагалі, яка допомагає цим юним створінням розвивати свій талант та не забувати про те, що в їхніх серцях є чудова мелодія, яку можна подарувати нам з вами.
Також сьогодні з пані Марією завітали її вихованці. От ви мали змогу переконатися, з яким хорошим настроєм вони сьогодні до нас прийшли. І радимо розпочинати день саме з такої усмішки, з такого сміху і з такого позитиву. Наша програма ще не закінчується, маємо ще трошечки часу і неодмінно повернемося до вас.